Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас коротеньке Віньяса Flow з акцентом на внутрішню поверхню стегон. Коли ви готові, ми з вами почнемо в позиції дитини. Ставимо наші коліна на ширину килимка і витягаємось руками вперед. Якомога далі від нас. Робимо вдих і з видихом опускаємо чоло на килимок. Ми з вами зробимо 3 глибоких вдихи і повільні видихи для того, щоб зняти будь-яке напруження в тілі. Робимо глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Дивимось перед собою. Починаємо переходити на четвереньки, ставимо коліна паралельно одне до одного, опускаємо таз вниз, прогинаємось в спині, витягаємось за маківкою голови вверх. Робимо тут вдих і з видихом повертаємось в позицію дитини. Вдих вперед, можна додати округлення в спині. Опускаємо таз вниз, розправляємо плечі. І з видихом, з прогином в спині сідаємо назад. Робимо ще 3 вдих вперед. І видих назад. Вдих 2. Видих. І ще один вдих. І видих. Підгортаємо пальці ніг і підіймаємо наші стегна вверх і назад. По черзі згинаємо наші коліна, розігріваємо задню поверхню ніг. Тримаємо ноги прямими. І звідси ми будемо опускати коліна на килимок і знову підіймати таз вверх і назад. Опускаємо коліна вниз, вдих, видих, підіймаємось. Робимо ще 4, 3, 2 і 1. Звідси ми дивимося перед собою і крокуємо на середину килимка. Розвертаємось і відставляємо наші ноги ширше, ніж наші плечі. Стопи паралельно одна до одної. Робимо вдих тут. І з видихом ми згинаємо праве коліно, сідаємо в праву сторону. Знову вдих, центр. Видих, сідаємо вліво. Вдих. Видих. Міняємо сторону. І так декілька разів у своєму темпі, розігріваючи внутрішню поверхню наших стегон. Зробимо іще 5, 4, 3, 2 і 1. Випрямляємо обидві ноги, ставимо пальці злегка всередину, п'яти злегка назовні. На вдосі витягаємось за маківкою голови вперед і з видихом опускаємось вниз, беремось руками за спину і в замок, підіймаємо їх до неба. Розслабляємо нашу голову, розслабляємо шию. Можна подивитися вліво та вправо декілька разів. Тримаємо обличчя м'яким. Лікті намагаємось тримати прямими. Опускаємо руки вниз, дивимось перед собою, робимо вдих. І з видихом розставляємо наші пальці ніг в сторони, п'яти всередину, згинаємо коліна, кладемо наші лікті на коліна і декілька разів переходимо зі сторони в сторону. Плечі у нас розслаблені. Робимо ще 3, 2 і 1. Звідси ми ставимо наші долоні на внутрішню поверхню колін і, виштовхуючи коліна в сторону, направляємо плече в центр. Вдих, повертаємось назад і з видихом скручуємось. Вдих, видих. І ще декілька разів.
Опускаємо долоні на килимок, випрямляємо наші ноги і зводимо стопи ближче одна до одної. Направляємо пальці ніг в куточки килимка і сідаємо тут вниз. Перед тим, як залишитись в статиці, ми декілька разів понаправляємо наші коліна в сторону, розкриваючи стопу. Залишаємось по центру, підіймаємось на пальці однієї ноги і починаємо опускати інше коліно вниз і направляти його знову вверх. Робимо з вами 5, 4. Якщо тут дуже складно, можна опустити інше коліно теж вниз. І ще 3, 2 і 1. І міняємо сторону. Підіймаємо іншу п'яту з підлоги і починаємо опускати коліно. 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр. Беремось руками перед грудьми. Направляємо наші плечі назад і витягаємось вверх. Залишаємося на декілька вдихів та видихів. Повільно опускаємо руки на килимок і ставимо коліна вниз. Сідаємо на п'яти і декілька разів опускаємо наші стегна зі сторони в сторону. Повертаємось на четвереньки, відставляємо одну ногу в сторону, тримаємо долоні під плечима і звідси на вдосі прогинаємось. І з видихом округлюємо спину. І ще два рази вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення. Ставимо нашу праву долоню під груди, лівою розкриваємось вверх. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліву руку вниз. І звідси ми з вами розвертаємось до правої стопи. Виходимо в напівшпагат. На вдосі витягаємось вперед і з видихом опускаємось, наскільки це можливо, вниз. Якщо потрібно, згинаємо легенько праве коліно. Робимо ще один тут вдих. З видихом опускаємось трішки нижче. Тримаємо 3, 2, 1. Згинаємо наше праве коліно. Опускаємо таз вниз. Перевіряємо, щоб праве коліно було над п'ятою. І з наступним вдихом підіймаємо руки вверх. Можна тримати їх тут, можна виштовхуватись від коліна, розкривати груди, або взятись за спиною в замок і розкритись тут. Повільно повертаємось знову в напівшпагат і міняємо сторону. Відставляємо ліву ногу в бік, долоні під плечі, на вдосі прогинаємось і з видихом округлюємо спину. Вдих, розкриваємось. Видих, підборіддя до грудей. І ще один вдих. І видих. Знову повертаємось в нейтральне положення. Ліва долоня під груди, правою розкриваємось вверх. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праву долоню вниз і переходимо на півшпагат на лівій стороні. Вдих, витягаємось вперед і з видихом опускаємось трішки нижче.
На вдосі і ще раз вперед. З видихом опускаємось максимально вниз і тримаємо. 3, 2 і 1. Згинаємо ліве коліно, виходимо в нижній випад, опускаємо таз вниз. І на вдосі підіймаємо руки вверх або беремось в замочок за спиною. Розкриваємо наші груди. Сідаємо іще трішки глибше. Опускаємо руки вниз через напівшпагат. Виходимо на четвереньки, підгортаємо пальці ніг і підіймаємо стегна вверх і назад. Собака мордою вниз. Дивимось перед собою, згинаємо коліна і робимо стрибок вперед. Сідаємо вниз, випрямляємо ноги перед собою. Можна їх легенько потрусити. Звідси ми тримаємо руки перед собою і починаємо по черзі згинати і випрямляти наші ноги. Робимо 5, намагаємось дотягнутися коліном до підлоги. 4, 3, 2 і 1. Згинаємо обидва коліна, стопи одна до одної, витягаємось уверх і направляємо наші коліна до підлоги. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2 і 1. Збираємо наші коліна, випрямляємо ноги вперед, пальці направляємо вверх, робимо вдих і з видихом опускаємось вниз. Якщо ви не дістаєте до стіп, залишайте руки тут або навіть беріться біля колін. Тримаємо витягнення в спині.
Повільно підіймаємось, ставимо ноги навхрест і сідаємо на п'яти. На вдосі ми підіймаємо руки вверх і з видихом долоні до грудей. Намасте. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі!